Доброго дня, мене звати Микола, я військовослужбовець, який пройшов шлях пораненого бійця.
Мене звати Сергій.
Євген.
Вітаю! Мене звати Олексій.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю все товариство чесне, котре пише писанки до Великодніх свят.
Ще й паски будемо е, прикрашати.
Побачити, дякувати Богу, що маєте добрий настрій великодній вже сьогодні.
Так, дякую вам.
Добре, щось, щось у вас обов'язково вийде.
Дя, дякую вам.
Дякую донорам за підтримку та допомогу програмі «Врятуй кінцівку» та за те, що військовослужбовці, ветерани можуть відпочити душею та в загальному відновленню здоров'я.
Я від всього серця вітаю вас з Великодніми святами. Бажаю вам Божого благословіння та нехай мир та любов прийдуть у ваші домівки.
Дякую всім донорам, які допомагають програмі «Врятуй кінцівку», долучились до допомоги і продовжують допомагати.
Щира подяка від усіх нас, команді фонду Здоров'я українського народу, програмі «Врятуй кінцівку», Стрийській єпархії Української греко-католицької церкви і всім донорам програми «Врятуй кінцівку», завдяки підтримці яких рятуються кінцівки та життя наших військових. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.